Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Так, калина. Сьогодні калина наш почесний гість, отож вшануємо її величність. Ми сьогодні поговоримо про безсмертні символи українського народу. Майже у всіх народів є улюблені дерева-символи, а у нас з вами верба і калина. Ми вирушимо з вами калиновими шляхами і побачимо, що калина є вірною супутницею людини від народження до останніх днів. І першою зупинкою буде легенда про калину. Калина – це ім'я української дівчини. Йшла вона якось повз городи, луки і натрапила на криницю. Задивилась калинонька на свою вроду, замилувалась, а з криниці голос: «Не дивися довго в воду, кущем станеш». Не послухалася дівчина та й зачерпнула води і перетворилась на прекрасний кущ. Зашуміла листям, потягнулася своїми гілочками до людей, до сонця, до хмар, до вітру. Поверніть мені дівочу вроду. Але ніхто її не почув. Минав час, пролітав якось журавель, задивився на кущ, сумний та самотній, накинув на нього чарівне намисто, і став той кущ ще гарнішим. Дітки, на другій зупинці давайте разом з вами пригадаємо прислів'я про калину. Любиш Україну – посади калину. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Пишна та красива, як червона калина. Калина біля тину – щастя родини.
Без верби та калини нема України. Малята, а на наступній третій зупинці ми з вами побуваємо у світі мистецтва. Багата наша земля народними умільцями. Є на Україні мальовниче село Петриківка. Жителі цього села прикрашали свої оселі гарними малюнками. Казкові квіти розквітали на стінах побілених хат, навколо вікон, печі. Чудові квіти та ягоди стали особливістю петриківського розпису. Давайте і ми з вами спробуємо сьогодні намалювати калину, окрасу рідної землі, і станемо з вами справжніми художниками петриківського розпису. А для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, фарби червоного та зеленого кольору, ємність з водою, пензлик, серветки та листочок з калини. Для роботи в нас все готове. А щоб намалювати такий гарний кетяг калини, ми підготуємо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. У лісочку на горбочку калинонька росте, ягідки гарнесенькі, соковиті, червонесенькі, у долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу, побіжу у дитсадок, пригощу там діточок. Калинонька рясна, дружба з дітками міцна. Беремо листочок калини і фарбуємо його зеленою фарбою. Потім обережно прикладаємо його до білого паперу. Робимо відбиток. Потім беремо червону фарбу, вмочаємо в неї вказівний пальчик та робимо відбитки, як у мене.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Далі беремо пензлик, вмочаємо його у зелену фарбу та малюємо гілочку.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу
Ось такий гарний кетяг калини у мене вийшов. Діти, гадаю, ви намалюєте ще краще. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До нових зустрічей!